У нас сьогодні, по суті, дві однакових Škoda, але різниця в них тільки в тому, в технічній, в технічному плані. Сьогодні ми не будемо дивитися їхнє лакофарбове покриття і розбиратися, звідки вони і що вони. Це дві машини з Німеччини. Це двохлітровий дизель на автоматі, на Д С Г. Це один і шість на механіці, на простому щепленні без демпфера. Хто боїться демпфера, кстати, замітьте, Škoda іде на п'ятиступці на один і шість моторі, вісімдесят п'ятка, іде на звичайному щепленні. По суті, якщо хто не знає, двохлітровий двигун і один і шість двигун візуально, в принципі, нічим не відрізняються. Для тих, хто не знає, можна реально купити один і шість і думати, що це двохлітрова машина. У нас отличие тільки йде покришка, оскільки ця машина кінець дев'ятнадцятого року, в неї ще кришка йде значком. А далі візуально тут, в принципі, нічого немає. Тобто, по суті, все те ж саме, що там, що тут. Просто що вже з двадцятого року почали ставити кришки без емблем. Ну, вже економлять на чому можуть. Тому що Škoda, як завжди, ну, вона не зміняє, в палку впхнули і так. Вже коли знімаєш кришку, вже коли знімеш кришку, ну, тоді вже можна побачити, що тут трохи відрізняється розположення саме форсунок, в отличие від один і шість. Якщо ми просто знімемо кришку з один і шість, то ми бачимо, що розположення самих форсунок тут йде вище і не закрито, не прикрито нічим, так як у двохлітровій машині. А так, в принципі, все те ж саме. Це у нас пищалки стоять в Німеччині оцих борсуків і всякої живності, щоб не лазили під капотом, хто не знає, що це таке. Бо багато думає, що це сигналку там хтось доставляв, чи ще там якусь ерунду китайську. Ні, в Німеччині є така проблема, і вони ставлять, щоб не лазила всяка живність тут. Ну, по суті, углубляється в технічні характеристики цих двох машин абсолютно немає ніякого сенсу, оскільки двох, двохлітрова і один і шість ці Škoda в сьомих кузовах фейсліфтові, це вже давно заїжджена історія. В принципі, одно і те ж саме. вісімдесят п'ять кіловат, сто десять кіловат. Тут проста коробка, тут стоїть робот Д С Г, його всі прекрасно знають і знають, скільки він їздить. Ще хочу сказати одне для людей, які е, розказують, що там в американських машинах хоча б можна подивитися по Carfax. Так я вам відкрию велику, великий секрет. В європейських машинах точно так само є експертиза європейських аукціонів, щось на кшталт е, американського Carfax. Просто вам її ніхто не показує. Це експертиза. Ну і по суті, по комплектаціях ця машина більш заряджена, це двадцятий рік чистий вже. І тут, звісно, на пакування її вже її напакували всім, чим тільки могли. Забулися просто про панорами і про електросидіння. Ну, німці Люблять щось да не доставити, але тим не менше стоїть Digital Cockpit, стоїть середня навігація, є O B M підсвітки в зеркалах, безключовий доступ і так далі. Мертві зони в зеркалах стоять. І хто не знає, Octavia, Octavia це ж база ф- ф- гольфа, але вона все-таки на двадцять сантиметрів по кузову вона йде більша. Довша вона йде. А це в мене пахучка за чотириста. Я вчора думав, що вона стоїть три п'ятсот, а вона стоїть, оказується, чотириста гривень. Зараз ми все на неї знімемо відеообзор. Ми поїхали на двохлітровий, подивимося, що це таке на D S G. У нас тут можна і вибрати і спорт, і приборка у нас переставляється. Ну, тут дуже крута цей Digital Cockpit, він змінює, може міняти вигляди. Ось у нас спортивний. Показує кіловати, з якими ми зараз їдемо. Так, ну пристібнемося. Пристібнемося. Безпека. Нам не, не дасть покою. Ну, два літра сто десять кіловат для Октавії більше, ніж достатньо. Ці двигуни ставилися абсолютно на, на весь модельний ряд ВАГа. От Сіатів, Шкоди, Ауді, Volkswagen. Тобто на Passat той самий стоїть двигун сто десять кіловат. Ну, його для нього недостатньо. сто сорок кіловат для Passat то, що треба. Для Октавії сто десять кіловат їде причудово. Ось ми бачимо дев'яносто, дев'яносто, ну що у нас тут зараз у нас? сто п'ять кіловат, сто сім. На сто дев'ять кіловат ми її розігнали. Пішла. Ну так, їде вона, звісно, D S G переключається все-таки. D S G це дуже швидка коробка. І немає чого їх боятися. У двадцять четвертому році це абсолютно безотказна, як на мене, коробка, яка має там якісь легенькі недочоти, але тим не менше Volkswagen їх постійно вирішує. І я не чув, що з ними люди мучилися. Навіть на пробігах триста-чотириста тисяч ці коробки себе абсолютно нормально ведуть. По розходу пального. Ось на дві тисячі двісті тридцять кілометрів, сорок шість середня, витрата пального п'ять і дев'ять літрів. Ну, я рахую, для двохлітрового двигуна на автоматі, ну, це супер показник. Зараз подивимося, що в нас показує один і шість. Аж самому цікаво на механіці. Ну, все залежить буде все рівно від ритму вашої їзди. А то як люди дзвонять і питають, яка в неї середня витрата. Ну, люди, це все залежить тільки від вас. Хтось їздить акуратно, хтось газує до безпам'ятності, хтось взагалі згори в накат йде, глушить машину. Це індивідуальна історія.
Ну, а зараз одразу подивимося, що таке один і шість. Тут, правда, цю штуку треба кудись впихати. І тут чогось три педалі. Ну, зараз розберемося, для чого тут третя педаль. Є доводчик. Доводчик. Зараз одразу я хочу подивитися її розхід пального. Так, параметри руху. Так, пробіг, пробіг, запас AdBlue, запас ходу, витрата, попередження, швидкість чи пробіг. Пробіг за тривалий час вісімсот. Час руху. Так, середня витрата за тривалий час шість і три на механіці. Але, опять же, все залежить тільки від вас. Так, ну що, поїхали, зараз іспитаємо, як їде один і шість, вісімдесят п'ять на п'ятиступці. В принципі, в принципі, її хватає. один і шість двигуна, її хватає, вона легенька, ця машина. Ну, тут кожен вже обирає сам для себе знову ремінь. Зараз. Єсть, заштопорилися. Ну, як на мене, в двадцять четвертому році їздити на механіці, ну, це вже трохи складно. Але кожен вибирає для себе, кому що подобається. Хтось любить механіку, а хтось хоче тільки автомат. Так, ось ми розігналися, ми зараз їдемо, зараз їдемо сто. На тахометрі у нас один і дев'ять оборотів. В принципі, двигун не нагружений. Багато хто говорить, що там на дизельних двигунах потрібно давати йому оберти. Ну, от ви розумієте, я от зараз їду сто. У нас ось вже зараз я починаю їхати сто десять їду, у мене дві тисячі обертів. Для того, щоб мені вийти на оберти три тисячі, це буде швидкість кілометрів сто сімдесят — сто вісімдесят. На нових дизелях не вийде так їздити, щоб давати йому висо-, високі оберти. Це вже не ті двигуни. Ви не порівнюєте старий дизель з новим. Це абсолютно різні двигуни. Динаміки, в принципі, для вісімдесят п'ять кіловат, як на мене, достатньо. Їде вона доволі непогано, ця Škoda. Було б цікаво її ще зрівняти з Renault Megane. От мені особисто по-, подобаються четверті Megane останніх років. Ну, чесно, це перший раз я їду на один і шість, ще й на механіці. Ну, на зараз мені Octavia подобається більше, ніж сам Megane. Ну, спробуємо, у нас ще є Megane. І спробуємо записати так само зрівняння, як двохлітрову з один і шість, так само запишемо порівняння один і шість Octavia, один і п'ять Megane. Як на мене, то Octavia буде краще. Напишіть в коментарях, що ви рахуєте, що ви взяли б Octavia чи взяли б четвертого Megane. Я для себе вже оприділився однозначно. Однозначно Octavia. Вони в одному ціновому діапазоні. Плюс-мінус Škoda чуть-чуть дорожча буде. Але Все-таки якість збірки і відчуття за кермом Октавія набагато краще, як на мене. Це чисто моя суб'єктивна думка, а ви напишіть в коментарях, як ви рахуєте. В принципі, обирати вам. Кожен купляє автомобіль для своїх потреб. Чи два літри, чи він вам потрібний. Їде вона, звісно, набагато веселіше, але один і шість, вісімдесят п'ять кіловат так само достатньо. Автомат чи механіка, кожен вирішує для себе сам. Але маємо, що маємо. Дві Октавії, А сім, в принципі, достойні автомобілі. І ще одне скажіть, вони на базі йдуть Гольфа сьомого. Що б ви обрали, Гольф сьомий чи Октавію? Мені цікава ваша думка. Тож, якщо не, не складно, напишіть в коментарях, що ви вибрали б Октавію чи, наприклад, сьомого Гольфа.